Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я готую мариновані помідори та ділюсь з вами рецептом. Для приготування маринованих помідорів мені знадобиться 500 грамів помідорів, які я нарізаю так, як мені зручно. Поки я нарізаю помідори, то нагадую вам не забувати ставити вподобайки під моїми відео, залишати коментарі та підписуватися на мій канал. Буду щиро вдячна кожному з вас. Нарізані помідори я відправляю у окрему посудину. Тепер беру один великий болгарський перець та також нарізаю його зручним способом. І після відправляю у блендер нарізаний перець та 2 зубчика часнику. Ви знаєте, часник беремо молодий, не жонатий. Дуже добре перебиваю всі ці інгредієнти блендером. Хочу порадити вам до перегляду рецепт легкої літньої закуски з помідорів. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрана. Далі я беру невеличкий пучок свіжої петрушки, але можна використати і укроп. Та дрібнесенько її нарізаю і насолоджуюсь ароматом свіжої петрушки, який пахне. У окрему тарілку висипаю перебитий у блендері перець з часником та додаю 2 столові ложки 9% оцету. Слідом додаю 2 столові ложки цукру та 1 чайну ложку солі. І зовсім трішки чорного меленого перцю. Слідом 3 столові ложки соняшникової олії та подрібнену петрушку. Ретельно все це перемішую, щоб всі інгредієнти гарно поєдналися разом. Готовою масою заливаю помідори та ще раз все перемішую. Відправляю у холодильник на 3-4 години та смакую. Дуже проста та легка страва. Мариновані помідори заграють для вас новими барвами. Це дуже незвичний рецепт і смакує до будь-якої страви. Готуйте та смакуйте. До нових рецептів!